Що робити, щоб не захворіти?
Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Так зручно. Квертин Імуно.
Таня Пренткович, блогерка, мільйонниця, поїхала відпочивати на Мальдіви разом зі своїм хлопцем, раптом виявилося, Андрієм Гонковським. І чоловік виїхав за дозволом волонтера. Скандал страшний. Ми розібрали по полицях його. Давайте подивимось, потім поговоримо.
Цивільного чоловіка блогерки з мільйоном підписників Андрія Гонковського помітили разом з дружиною на Мальдівах. Там Таня Пренткович відпочивала разом з двома синами та подругою. Фото одразу розлетілося інтернетом і збурило величезний скандал. Під дописами блогерки її підписники розривають коментарі. Чому в час, коли сотні українських захисників та захисниць боронять країну від окупанта, знаменитості гріються на сонечку? Ще й виїхав Гонковський, як з'ясувалось, за волонтерським посвідченням. Андрій у своєму інстаграмі опублікував відео виправдання. Мовляв, все не так, як здається на перший погляд. Хоча і те, що був на Мальдівах, не заперечував.
Я розумію реакцію великої кількості людей, але все насправді дещо не так, як це описується.
Божиться, на острови він не збирався, а виїхав до Польщі за посвідченням волонтера на проведення події для допомоги ЗСУ. Аж раптом, за збігом обставин, в останню мить дату заходу змістили на майже 2 тижні.
І, відповідно, в мене були вільні дні. В цей час моя дружина летіла на відпочинок з нашими дітьми.
Вільні дні Андрій вирішив потратити не на волонтерську діяльність, а провести час з сім'єю. Адже так скучив за ці кілька днів, що вони були не разом. Тож, недовго думаючи, без жодних докорів сумління придбав квитки на Мальдіви і полетів на острова. Про що, звісно, змовчав у своїх соцмережах, як і сама блогерка. І ніхто б нічого не знав, якби Андрій разом з дружиною не потрапили на фото однієї з підписниць Тані, яка впізнала відому пару. Подальші слова Андрія про збір коштів на 2 дрони для наших захисників не заспокоїли обурення суспільства, яке гуділо на весь інтернет.
Бути волонтером – це вибір, а не виправдання. І аж ніяк не відмазка, яка дає право відпочивати на Мальдівах.
Нагадаємо, Таня Пренткович – одна з найпопулярніших українських блогерок. За її життям слідкують 1,5 мільйони фоловерів. Свій блог про життя та розвиток жінки у 21 столітті створила у 2012 році. І вже за 3 роки вона стала лідером думок. З нинішнім хлопцем-підприємцем Андрієм Гонковським Таня познайомилася після розлучення з колишнім чоловіком, від якого у блогерки є старший син Іван. Від Гонковського вона народила другого сина Адама.
Сама блогерка після хвилі хейту обмежила коментарі до своїх дописів. Натомість одна з її підписниць показала в себе в інстаграмі переписку з Танею.
Ви, прикриваючись волонтерством, виїхали.
Та не прикривались нічим. Ну ви розумієте, що виїхати просто так не можна, а можна, коли робиш щось хороше.
Волонтер виїжджає по волонтерським справам, а не на відпочинок.
Ну от вам так і хочеться знайти причину брехні. Я летіла сама. Чоловік на законних підставах перетнув кордон.
Через кілька днів мовчанки Таня усе ж написала допис із вибаченнями у своєму інстаграмі.
Ми повністю розуміємо, що зробили помилку, і розуміємо масштаб проблеми. Морально ми вчинили неправильно по відношенню до інших людей та сімей і щиро приносимо за це вибачення. Нам дуже прикро, що наш вчинок змусив думати погано про волонтерів та бізнеси, які постійно роблять багато для допомоги країні і за необхідності виїжджають за кордон.
І блогери – це окремий жанр, звичайно, от Неля в цьому знається, пірнула в це, але дивіться, справедливості заради є два моменти, скажу, які в сюжет не війшли. Всі перші вибачення почались після того, а потім вибачення на вибачення, вибачення на вибачення, коли почала припинятися співпраця з цими блогерами. От далі навіть в мережі жартують, що люди не вірять, що от Андрій, чоловік, поїхав типу до Варшави і літні речі одразу взяв. Чи то в Варшаві плюс 30, чи то... Ну, коротше, забрехалися страшенно. Але, ну, от так працює зараз мережа. От так.
Так, насправді дуже неприємна ситуація. І я, ну, чесно, знаючи Таню окремо просто як людину, розумію, що вони втрапили в таку халепу, не подумавши про це. Це може статися з кожним. У нас, з іншого боку, наша національна забава одразу, так як суспільство дуже загострене, дуже наполяризоване, ми всі дуже травматично сприймаємо зараз кожен рух, кожен крок, то я не хочу виправдовувати абсолютно, але знаю, чи єдине, що скажу, що знаю Таню Пренткович і Андрія Гонковського як представників відповідального бізнесу. Ну, от, власне, те, про що ти сказав, що так, от, власне, для блогерів, коли, ну, мабуть, такою наслідком, да, якихось таких дій стає те, що там великі бренди просто припиняють співпрацю, дивлячись на хейт. І одразу мені згадалася ця голодна вечірка, пам'ятаєш, яка була у Львові також з величезною кількістю блогерів.
Ну, Неля, вибач, але я, ти знаєш, я себе не погоджуюсь, це не про відповідальний бізнес, це про, знаєш, коли вже підгорає. Ну, коли вже починають гроші забирати і не давати, а це їх єдиний заробіток, то звичайно, вже можна і вибачатися, потім вибачатись на На вибачатись, а потім ще раз вибачати за те, що вибачаються.
Ну, принаймні, Таня.
Ну, коротше, треба не брехати просто. Ну, якщо блог – це про правду, от ти показуєш своє життя, то вже показуй, говори прямо. Це твої гроші, це репутація, це твоя основа всього. Або йди з цього бізнесу. Ну, це якесь лицемірство абсолютно, як на мене. Ну, типу, якщо ти вже кажеш, ні, ні, то моє приватне життя, ти ж продаєш своє приватне життя. Люди добрі, ну ви що? Ну, або, знаєте, або труси, або хрестик. Ну, це як в анекдоті.
Єдине, що можу сказати, вчора от я Єгору говорила, бачила, що на деяких волонтерів, в кого є благодійні фонди, почала вже, ну, знову ж таки, да, коли там пари ведуть благодійні фонди, почали сипатися подібні претензії, типу, а ваш чоловік також волонтер, що ви також поїдете на Мальдіви?
Ага.
І отут, звичайно, треба розуміти наслідки того, що це залишає, да, тінь і на інших, і на інших людей.
Людям болить, людям болить. Це про інших, це означає, що коли щось там наш колега-журналіст щось сказав або зробив, мене теж питають, а ти теж будеш оце робити? І я розумію, звідки це йде, бо так працює зараз в уразливому суспільстві ця вся історія. Тому треба думати головою і розуміти, в якій професії ти працюєш і в якій країні ти живеш.
Ну, бачиш.
Якось так. Не хочеться там якісь кліше вішати, але ну, буває за всіма всяке. Але ну вже кажи правду, все, і все, і підемо далі. Ну, якось так. Ну.